Доброго ранку, любі друзі! З Новим роком вас! З Новим роком! З прийдешніми новорічними святами! Ми продовжуємо волонтерити в нашій групі, адже війна триває. Минулий рік, двадцять четвертий, завершився, але війна триває. І дуже хочеться, щоб в нашій країні нарешті настав мир. Мир, який хочемо ми бачити, чути, відчувати і не боятися за своїх синів, за своїх рідних, чоловіків, друзів і так далі. Ми хочемо знати справжню тишу. Тому я дякую разом з вами за цей новий ранок, за цей новий рік в нашому житті, нашим мужнім захисникам. Дякую і прошу вас щодня, щомиті писати посилання на збори, навіть якщо це не ваші, але вони існують, дійсні збори. Я прошу вас допомагати наших, нашим захисникам. Неважливо, чи є у вас гривня, чи ви можете долучитися до волонтерства, чи ні. Чи ви можете читати, чи ви можете щось говорити, співати і так далі. Долучайтеся, бо разом, тільки разом ми можемо подолати цього ворога. Миру нам, нашій Україні. Будь ласочка, пишіть посилання на збори, адже проект триває і він буде тривати до тих пір, поки це потрібно. Це, а це зараз дуже потрібно, адже йдуть холоди, це зима. Нашим хлопцям потрібні грілки, нашим хлопцям потрібні автівки, еваки, сітки. Нашим хлопцям потрібно все, що може врятувати їхнє життя. Пишіть, долучайтеся. І хай цей рік все ж таки принесе нам миру, миру в нашій країні. Я Україна, я любов, я світло й мир, свята земля моя та щирі добрі люди. І у вогні я мужньо від... вистою, повір. В своєму пеклі тільки ти згориш, Іудо.
Я Україна, сонце, спокій, хліб, весна. А ти у кров мене малюєш, у невинну, моїх дітей вбиваєш, підла сатана. Ти як посмів, я ж жінка, мати, Україна. Я Україна, добра, віддана, проста. Хіба комусь, хіба колись комусь я зла, скажи, бажала? Та ти понехтував і іменем Христа у мирний люд всадив своє отрийно, отруйне жало. Я так люблю, і ти ніколи не збагнеш, любов могутніша за всю на світі зброю, тебе чекає найпекельніше з пожеж. Я йду, проклятий, за твоєю головою. Вірш нашої чарівної Ніни Бойко. А я нагадую, що волонтерський проєкт «Дякую за ранок» триває. І прошу кожного з вас не просто дякувати словами нашим захисникам, а долучатися до допомоги їм. Будь-яка допомога може врятувати їм життя, навіть репост. Навіть репост збору, головне, щоб цей збір був дієвий, адже ви знаєте, що є дуже багато шахраїв, які наживаються на волонтерській праці. А хлопцям потрібно все – від мавіків і автівок до звичайних грілок, адже в окопах нема обігрівачів. Тому, будь ласочка, допомагаймо, бо разом, тільки разом ми подолаємо ворога. Не спіши, бо минуть вечорово щасливі хвилини, ляже тінь на чоло від зболілих і сивих років. За спиною впадуть в пил дорожній безсило вітрила, час палітру життя замалює мазками вітрів. Не спіши, бо минуть світанково цілованої ранки, простирадла зімнуть нецнотливі байдужі тіла, замарніє любов і загубить чекання на ганку, і заплаче душа: я жива, я іще не жила.
Не спіши, мить цінуй, що ясніє і пахне весною. Мить, що вкутає все в хуртовину вишневих снігів. Щось біжить по щоці, і летять журавлі над тобою. Ти живи це життя, доки дзвін по тобі не дзвенів. Вірш нашої чарівної вістіпюрочки. Друзі, пишіть посилання, це важливо. Святвечір. Зірка вже готується зійти, три царі збираються в дорогу, благовість летить через світи. Скоро зможем поклонитись Богу. Хоч би рев сирен на нині вщух, вгомонися вражена проклята, примостивсь на покутітті дух, попри все таки заходять свята. Настає та довгожданна мить, як нарешті в хату скрипнуть двері. Пан господар всіх благословить, і родина сяде до вечері. Будуть страви, все пісна їда, смак грибів ще і ще узвару з глека, й трохи невесела коляда, в хаті й по окопам десь далеко. Будуть прислухатися святі, з образів в кутках під рушниками. На столі залишимо куті душам тих, кого нема із нами. Іван Гентош. Так, коляда, вона сумна, і свята трошечки сумні, бо не всі наші хлопці, наші захисники можуть бути з нами. Але ми віримо, віримо і допомагаємо так, як можемо. Я знаю, що йдуть збори, тривають збори у багатьох із нас, бо ми майже всі волонтеримо так, як можемо, так, як вміємо. Тож допомагаймо, допомагаємо не просто так захисникам, ми допомагаємо собі. І це правильно, бо ми допомагаємо собі жити в, то, в мирі. Ми допомагаємо собі отримати той мир, який ми хочемо отримати. Ми хочемо бачити тишу без тривог, і оце потрібно. Це потрібно для нас.
Це потрібно нам. В першу чергу потрібно допомагати захисникам. А проєкт триває. Срібний сніг із небесного сита, ніби борошном сипле у світ, йде вертеп від воріт до воріт, пастушки, янгол Ірод і свита. Чую сміх і веселу колядку, так крокує Різдво у подвір'я. Десь у всесвіті срібне сузір'я спалахнуло, і зірка на згадку. І вже село не село, Іудея, лиш засніжена трішки на диво, там вусатий господар щасливо пригощає всіх діток кутею. Сипле сніг з неба срібним привітом від Христа для дітей янголяток, бо у них найчистіший початок і любов, що пошириться світом. Сяйві зірки з небесних орбіт в коляді від воріт до воріт. Вірш нашого захисника Руслана Леськіва. Це свято Нового року, воно прийшло з днем народження Степана Бандери. Хтось святкує його, тож вітаю. Для когось сьогодні Василя, для когось сьогодні інші свята, новорічні, Новий рік, суто Новий рік. Але я вітаю вас і бажаю, щоб цей рік став для нас мирним. Цей, мі... Цей мир був не на бумазі, цей мир був навколо і всюду. Щоб ми не боялися, не боялися за своїх дітей, не боялися за своїх рідних, друзів, щоб будинки наші були цілі і щоб все-все було в Україні добре. Тож донатимо, допомагаємо і віримо, віримо і чекаємо наших захисників додому. Я порушив всі правила в цьому безумному світі. Дулю смачно скрутивши, із бід поглузую адзусь. Не боюсь чорних кішок, розбитого люстра, присвітів, присрітів і нахабно всім недругам в очі зловісно сміюсь. Не ламаюсь, не гнуся, не мажу зеленкою чуба, лицемірством гидую і бриджусь нещиростю. Тьху!
Хоч від скромності точно, повірте, не вріжу я дуба, але й вгору по головах людських бігми не піду. Привереда, вертунка, мунтарка, чудна перебендя. Хтось не проти безпекатись, заськи не вийде. Терпіть, хто б там що не казав, проживу аж до самої смерті. Але ні, мабуть, довше, приблизно на кілька століть. Оксана Мох, наша чарівна редакторка альманахів, таке колись написала. Друзі, дякую за привітання. Пишіть посилання, пишіть посилання на збори, адже війна триває. Адже клята війна триває, а нам потрібен мир, нам потрібен спокій. Дай собі спокій, чуєш? Ти більш, ніж достатня, кутайся мором, цілуй синьоокий туман, дай собі тиші. Цей день проживи, як останній. Мрій, закохайся, зцілись від розірваних ран. Дай собі спокій і спробуй себе полюбити так, як тебе до сьогодні ніхто не любив. Викинь все болісне, в вазу постав свіжі квіти, із антресолей дістань пару зламаних крил, декілька снів і одне незабуте бажання. Саме сьогодні його, будь, його, будь ласка, здійсни. Дай собі мрій, без підступного серця вагання, а з теплим, проме... а з теплим променем вічної в серці весни. Марія Мудра. Ох, дуже багато хочеться сказати. Ви ж знаєте, що наші ефіри тривають уже десятий місяць. Майже. Так, п'ятнадцятого січня буде десять місяців. І дуже хочеться, щоб вони були такі, щоб ми всі розуміли, що це не просто так. Ми збираємося кожного ранку і ага, хтось почитав, ага, хтось щось там сказав, задонатили, махнули рукою. Ну, що це таке? Мені хочеться, щоб Кожна, кожен збір наш був закритий. Кожний збір. І не бійтеся писати. Не кажіть, що ви не вмієте, що ви прийшли в групу, ви не пишете гарно і так далі. Всі пишуть. Всі є учасниками нашої групи, всі пишуть. Може, в душі більше, але пишемо, читаємо. В, в нашому проєкті можна читати навіть улюблену поезію чи поезію наших сучасних авторів, своїх друзів. От сьогодні я читаю поезію своїх друзів. І тому долучайтеся, пишіть мені. З датою ми вирішимо. Якщо форс-мажор, знайдемо заміну. Це потрібно. Це потрібно нам усім, і я навіть не знаю, які слова підібрати, щоб сказати, що це нам потрібно дуже. Бо щодня хтось із нас відкриває, закриває збори. Наприклад, я відкривала збір на грілки, потім те, що залишилося, перекинула на міні-мікрозбір свій на пікап, бо нас збирають на пікап зараз. І знаю, що хтось збирає на сітку, хтось збирає на окопні свічки, хтось збирає на автівки, бо це все потрібно. Не забувайте, що слово теж рятує наших воїнів. Добре слово. І, будь ласочка, не знаю, для мене це важливо, це дуже важливо. Ніколи не втрачайте віри, навіть у своїх творах. Бо коли хлопці читають, хлопці чи захисниці, дівчата і хлопці, будь-хто, вони читають, їм потрібна наша віра, їм потрібна наша надія, їм потрібна наша любов. А не, їм не потрібно читати, що ой, все погано. Їм не потрібно знати стільки, скільки ми тут чуємо всякі фейки і так далі. Їм потрібно знати, що ми їх чекаємо, що ми, ми в них віримо. Ось. І ця віра має бути відчутна в слові. Не втрачаймо надії, навіть якщо вона дуже малесенька. Ніколи не втрачаємо надію. Я хочу, щоб всі наші захисники повернулися додому. І я знаю, що це хочете ви разом зі мною. Тому хай все буде добре. Щоранку ви можете бачити своїх друзів у поетичному волонтерстві. Щоранку ви можете долучатися до поетичних зборів. Щоранку ви можете співати тут, говорити. Танцювати не знаю, але співати так. І я хочу, щоб все ж таки наша Україна здобула мир. Мир той, на який вона заслуговує. Ну і вірш називається «Сонет новорічного майдану». Почати рік із чистого листа, змія чи кінь немає утім різниці, аби лише не жити у в'язниці, щоб істина доступна і проста. Почати жити так, як хоче Бог, а Він бажає щастя Україні, щоб виздихали ті потворні свині, що бачать лиш корито. Перемог добитися, дожити, дочекати і випростати спину, і зрости у світ, що озивається на ти до кожного, щоб наша рідна мати, держава наша, нація і ми торкнули неба вільними крильми. Василь Кузин. Ось так вміємо ми писати, ось так вміємо ми говорити. До речі, вірш, як я бачу, пан Василь написав ще в тринадцятому році. Тож, у нас крила мають бути вільні. Я бажаю вам всім, друзі, щоб мир в нас був, і щоб, щоб у нас були крила, крила віри, любові, надії, крила легкості, і щоб ніякий тягар не ламав ці крила. Любимо, віримо, пишемо і допомагаємо нашим захисникам, нашим волонтерам. Люблю вас, друзі. Дякую, що ви є.